Починається земельна комісія. Слово надається Ніні Константиновні.
Вон.
Да. Е, Надійшли ще заяви щодо затвердження технічної документації, встановлення, відновлення меж в натурі та передача власності земельної ділянки – це пай. Е, Було наше рішення Танас Михайло Костянтинович з села Підвальне. Є виготовлена с- е, документація і пропонується на сесію на затвердження.
Є заява, є наше попереднє рішення, є проєктна документація.
Угу.
Е, прошу голосувати. За.
Хто за? Всі за.
Е, Така ж заява є від Асанді Марії Васильівни, село Велике Сілля. Також е, оформлення документації під пай. Також є виготовлена документація.
Є витяг з Д З К. Є відповідна технічна документація і наше рішення нам постійно є, так? Да?
Да, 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 є.
Погодження меж є. Завдання. Завдання.
Воно в пояснюючій може бути. Ну, тут є, є.
Є рішення, да, наше від грудня двадцять четвертого.
Да.
Прошу голосувати.
Всі за.
За.
Е, Також надійшла заява Лавринець Іван Іванович, село Куликівка. Е, На підставі рішення Куликівської сільської ради від двадцятого березня дев'яносто сьомого року е, була виготовлена технічна документація, і зараз він подає на затвердження документацію. Тут йде під житловим будинком нуль двадцять три п'ятдесят сім, а також е, нуль тридцять п'ять нуль дев'ять під О С Г. По рішенню у них було шістдесят. Так, зараз, зараз рішення тут є. Да, було шістдесят, я так розумію, що воно в сумі дає ці шістдесят, да, Георгій Георгійович? Він учасник АТО, наскільки я поняла, да?
А тут мова не про то, тут мова все за все про рішення до дві тисячі першого року, тому пропоную голосувати.
Ні, я... Да.
За.
Всі за.
Ну, одноголосно.
Все, на цьому.
На цьому завершимо засідання комісії.
Кінець.